Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Щирою посмішкою вас всіх вітаю, доброго настрою на весь день бажаю. Сьогодні ми з вами вирушимо в подорож, а мандрувати ми будемо по нашій планеті Земля. Ось і наша планета. Дітки, а якої вона форми? Так, круглої. А як називається макет, на якому зображена наша Земля? Вірно, це глобус, модель планети Земля. Який колір переважає на ньому? Так, синій. Це вода. Ще крім води є ліси та гори, поля, пустелі, міста та села. На суші живуть люди, тому що на ній зручно будувати свої оселі. Отже, планета Земля складається із суходолу і води. Нашу планету населяють люди різних національностей. Вони відрізняються своєю культурою і звичаями. На планеті існує ще багато-багато країн, наприклад, таких як Англія, Франція, Чехія, Німеччина, Америка, Нідерланди. А ось і наша країна Україна. Малята, я вам пропоную пограти в гру «Назви жителя країни». Я буду називати країну, а ви людей, які мешкають в цій країні. В Німеччині живуть німці, Англії живуть англійці, в Нідерландах, вірно, нідерландці, у Франції, так, французи, у Чехії чехи, в Америці американці, в Україні українці. Молодці! Наша планета Земля обертається навколо себе, внаслідок чого утворюються частини доби – день та ніч. Вранці ви бачите сонце. Сонце – це велика, дуже гаряча кругла зірка. А вночі місяць. Місяць – це супутник Землі. Супутник – це маленька планета, що обертається навколо великих. На супутниках також немає життя. Вірний супутник, прикраса ночей, світить нам з неба не звести очей. І зізнатись повинні ми всі, сумно без місяця буде землі.
Планета Земля обертається і навколо Сонця, внаслідок чого змінюються пори року. Після зими приходить весна, потім літо, а за літом осінь. І будь-який час року приносить нам щось приємне. Дітки, я вам пропоную пограти в гру «Коли це буває». Я зачитаю віршик, а ви здогадайтеся, яка пора року. Дивні квіти розпустились на шибках вікна. Це морозкові приснилась уночі весна. Коли це буває? Вірно, взимку. Після дощика грибного небо прояснилось, проти сонця золотого райдуга з'явилась. Коли це буває? Так, влітку. Прилетіли шпаки, дорогі співаки, прилетіли весну зустрічати. У шпаківнях нових скоро будуть у них жовтороті малі шпаченята. Яка пора року? Вірно, весна. Чарівник прийшов у ліс, фарби пензлика приніс. У діброві та садочку стали жовтими листочки. Так, осінь. У садках смачна малина, агрус, яблука, ожина, фрукти й зелень соковита. Це смачні дарунки літа. За вікном летять сніжинки і сідають на вікні. Ми танцюємо круг ялинки і співаємо пісні. Яка пора року? Так, зима. Чуєш, жебонять струмки, чуєш, цвірінчать пташки. Глянь, бруньки он на гіллі, в синім небі журавлі. Коли це буває? Так, навесні. Восени врожай збирають на городах і в садах. Груші, яблука звисають на тонесеньких гілках. Яка пора року? Вірно, осінь. Молодці! Ви гарно знаєте пори року. Ось і закінчилася наша подорож планетою Земля. Планета Земля у системі єдина, де квітне земля і панує людина. Її нам потрібно навчитись любити, природу земну берегти, не бруднити. Малята, я сподіваюсь, вам сподобалась наша подорож. Дякую за увагу. До наступної зустрічі!